Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, діти! Запрошуємо вас до вашої рубрики «Образотворча майстерня». А що ми з вами будемо сьогодні малювати, ви зрозумієте, відгадавши загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Так, дітки, це квіти. І сьогодні ми з вами намалюємо чудові яскраві літні квіти. А для роботи, малята, нам необхідні будуть аркуш паперу, фарби різнокольорові, водичка, серветки і вушні палички. Наносимо водичку на аркуш паперу. Ось так. Намазуємо водичку, змащуємо наш листочок. Весь-весь листочок по куточкам. Беремо фарбу голубого кольору і малюємо голубе небо. Фарбу наносимо легенько. Небо у нас прозоре, голубе. Зеленою фарбою ми намалюємо травичку. Наносимо пензликом зелений колір і розмазуємо по всьому аркушу паперу. Аркуш у нас змащений водичкою, тому фарба наноситься легко. Ось такий зелений фон трави. Беремо фарбу, ще додаємо зелену. Трошки другий відтінок. Травичка у нас має різні відтінки на землі. Жовтим кольором намалюємо частинку неба. Це промінчики будуть сонця проглядатись на небі. Червоним кольором крапочками наносимо різні кольори. Синім кольором, фіолетовим, Ось такі будуть квіточки у нас на зеленому фоні. Рожевим кольором теж нанесемо крапочки. Оранжевим кольором додаємо яскравість нашим квіточкам. І ось так наші крапочки ми розтушуємо. Ось такий гарний фон у нас получився. Беремо фарбу зеленого кольору і малюємо наші квіти. Це стовбур зелений, а вушною паличкою набираємо фарбу і малюємо квіточки, пелюсточки. Це у нас рожева квіточка. Це червона. Ось так. За допомогою вушної палички. Помиємо паличку, набираємо фарбу оранжевого кольору. Ось ця квіточка в нас оранжева. Беремо ще вушну паличку чистеньку, змощуємо водичкою, набираємо фіолетову фарбу, малюємо квіточку яскравого фіолетового кольору. За допомогою кісточки, пензлика нанесемо ще трошки зеленої травички. Ось так ще листочок у нас розмальовується зеленим. Малюємо листочки тоненькі. Дітки, ось такі яскраві літні квіти у нас получились.
Діти, я чекаю на ваші роботи у Вайбері. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!